От люди скаржаться. Мене чоловік покинув, дружина покинула, чоловік п'є, дружина п'є, сім'я розвалилась, розлучення, за що мені таке? А скажіть мені, будь ласка, а хто винен в цьому, по-вашому? Господь Бог? Може, той, хто вас покинув? Може, я? Може, батьки? Ну, задайтесь просто таке питання самі собі, бо завжди є винний. Скажіть мені, коли ви обирали чоловіка або дружину, скільки днів ви молилися і запитували в Бога, чи це від Бога ваше кохання, чи ні? Чи, можливо, від диявола? Скажіть, будь ласка, скільки днів постів ви витримали за вашого чоловіка чи дружину? Скажіть мені, як ви чули та слухали Господа Бога? Наскільки ви близькі з Богом, що ви Його можете чути, що Його воля є, щоб саме з цим чоловіком або дружиною ви одружувалися? Тому не виніть Бога. Виніть передусім самого себе. Але також є й прокляття. Є прокляття можуть бути на вашому родові і на родові вашого чоловіка. Тому що розлучення, зради, алконаркозалежність, хвороби – це не від Бога, це не від благословінь. Це є прокляття. Благословінь вам, а не прокляття. Амінь.